Всім доброго дня! Ми продовжуємо працювати із хронічним стресом за допомогою AMIGA Мігрант та багатьох психологів із Норвегії, із Ізраїлю, із України, звісно. Так, сьогодні ми будемо з вами напружуватись і розслаблятись. Я спочатку розкажу, як це працює. Коли ви знаходитесь у будь-якому стані, це для вас е, звично. Ну, тобто, наприклад, ось тут. А якщо цей стан ми трошечки е, підвищимо, трошечки підвищимо, тобто стан, як, якийсь стан стресу є, ми стрес підвищуємо. Або це може бути якась е, агресія. Вона була отака, е, і ми трошечки підвищили. Поагресували, покричали, е, когось побили, наприклад, грушу, як це в Японії робиться. І потім е, наш організм хоче відпочити. І ми повертаємось не у той самий стан, в якому були, а ми повертаємось у стан більше відпочинку. Це так працює. І те саме ми робимо зараз за допомогою вправ із своїм тілом. Тобто у вас є якесь напруження в тілі, і воно на якомусь рівні. У кого на отакому, у кого на отакому, по-різному. І за рахунок того, що ми це напруження ще підвищуємо, потім організм самостійно це напруження знижує. Тобто спочатку було, був отакий рівень, ми додаємо, а потім знижуємо. Почали. Знову ж таки, сядьте зручно. Сядьте зручно. Це може бути крісло, це може бути стілець. Сьогодні краще на стільці, для того, щоб у вас був, була можливість напружувати і руки також. Усілись? Добре. Починаємо з кулаків. Так? Зробіть руками кулаки. Напружте їх якомога більше, як ви можете, аж отак от труситись, щоб почали. Труситися, кулаки. Один, два, три. І потім так хух.
Ще раз. Один, два, три. Фух. Так. Один, два, три. Напружили, напружили. Фух. Я зараз відчуваю там тепло і розслаблення в моїх кулаках. Так? Наступне, це буде, уявіть собі, що ви штангіст і піднімаєте штангу. Так? Так само напружили, сильно, сильно, сильно напружили. У вас підключаються плечі, не тільки руки, вся рука і плечі також. Фух. І три рази. Давайте ще раз. Напружились, напружились, напружились. Фух. Останній раз. Напружились, напружились, молодці. Фух. Зараз я відчуваю задіяно. Так? Сподіваюся, у вас також. Наступне, ми задіємо ще шию. Але ж це шия, і з шиєю обережно. Якщо ви відчуєте, що десь там у вас є дискомфорт, то вам потрібно там зупинитися. Так, із шиєю показую. Ви можете просто наклонити голову так, як вам зручно, але це шия обережно. Наклонили голову. Можете ще додати напруження руками. Отак. І я відчуваю напруження в голові, в шиї, і трошечки у мене йде на спину. Отак. Один, два, три. О. Ще раз. Один, два, три. О. Можна робити це без рук, просто наклонити голову, але вам потрібно напружити шию. У мене напружується спереду, ззаду, і ще ось ця ділянка у мене також напружена. Один, два, три.
Можете ще плечами отак назад зробити для того, щоб зняти додаткове напруження. Якщо треба, можна руками помасірувати, помасірувати свої мишці. Так, окей. Наступне це черепашка. А, уявіть собі, що ви є черепашка і вас хтось налякав. Що вона робить? Вона е, е, ховає голову. Так? Е, тобто вам треба голову вниз, а плечі наверх. Отаке. Один, два, три. Так, якщо треба, трошечки порухайтесь. Так, знову. Один, два, три. І третій раз. Один, два, три. Я вже е, зараз забула про руки. У мене тепер шия відчувається і плечі. Угу. Так, наступне це пташка. Е, так, мені буде заважати спинка. Я так само трошечки вперед. Це пташка. Вам треба ваші руки завести назад якомога сильніше. Бачите? Так, або так. Так. І давайте разом. Один, два, три. Фух. Окей, другий раз. Один, два, три. Фух. Так, і третій раз. Один, два, три. Фух. Я зараз відчуваю свою спину ще трошечки поперек. Тобто вся вже спина у нас задіяна, не тільки верхня половина тіла, не тільки голова і руки, а ще ми задіємо спину. Окей, наступне, наступне. Ага. Так, я це, напевно, покажу також збоку. Так, а вам потрібно ваш животик, можете навіть ручки покласти на свій живот, щоб зрозуміти, як це робиться. Так, ваш животик треба якомога ближче до спини, якби прикріпити до спини, так? Дивіться, у мене йдуть руки.
Животик можете трошечки допомогти руками. Так, і давайте разом. Спочатку животик до себе, до спини, а потім фух, розслаблення. Так, почали. Один, два, три. Так. Ще раз. Один, два, три. Так. Ще раз. Один, два, три. Фух. Молодці. Ми, ми задіяли верхню частину тіла. Зараз ми будемо, е, спробуємо задіяти нижню. Тут е, така, якщо, якщо вам не дуже зручно буде виконувати це, сидячи повністю на стільці, або ви не відчуєте того напруження максимального, е, коли ви повністю сидите. Це можна зробити, трошечки ускладнити, можна це посунутись на стільці. Це ускладнення, якщо вам потрібно. Так. Але ми починаємо з, якби спочатку з легкого. Вам треба ваші ноги підняти, обидві ноги підняти і носочок на себе. Окей? Що зрозуміло, поїхали. Один. Так, крутиться. Пардон, давайте я покажу однією ногою, тому що у мене стул, стілець крутиться, і у мене не виходить так показати, щоб вам було зрозуміло. Так, обидва, дві ноги у нас потрібно, щоб працювали. І ще. Один, два, три. Фух. Так. Один, два, три. Молодці. Супер. Ще раз. Один, два, три. Фух. У мене задіяні ноги і прес. Так. І ще одне завдання на ноги. Уявіть, що ви балерина, <coughs> і ви стаєте як балерини так на полупальці. Також обидві, обидві ноги задіяні. Так? Давайте спробуємо. Один, два, три. Максимально напружте ноги. Молодці. Так? Ще раз. Один, два, три. Фух.
Ще раз. Один, два, три. Ох. Коли ви е, працюєте ногами, ви можете працювати тільки ногами, це е, найлегший варіант. Якщо вам не дуже складно, це ускладнення ви посунетесь вперед, так? І ще можете задіяти прес. Тобто так, такі три етапи ускладнення. Окей, з тілом трошечки попрацювали, у нас ще залишилось обличчя. А, якщо ви пам'ятаєте, а я сподіваюся, що це так, я казала, що коли ви напружені, перше, що ви відчуваєте, це щелепу. Е, і нам треба розслабити саме цю частину е, нашого обличчя. Це можна зробити е, декілька варіантів. Якщо у вас не, підхо-, не, не виходить просто розслабитись, е, опустити щелепу вниз. Але воно таке не потрібно, щоб було отак, тому що вона також буде напружена. Вам треба намагатись просто її розслабити. Це буде відкритий рот сто процентів, але не дуже відкритий, тобто не сильно широко. Так? Якщо у вас це не вийде, можете знайти оцю мишцю і також її помасувати трошечки. Ви, ви її, якщо вона у вас напружена, ви її відчуєте руками, що вона отака як зажата. Так? Помасувати трошечки. Так, по, е, зробили. Потім ще раз. Просто опустити її вниз. Просто. Але не дуже сильно. Відкрити рота – це дуже. Але якщо ви не будете відкривати рота, також це не вийде. Тобто просто відкрити рота. Е, окей. І останнє на сьогодні. Е, намагайтесь напружити е, обличчя. Спочатку це можуть, можуть бути брови. Так? Потім це можуть бути е, щоки. Угу. Так. Ще можна напружити губи.
І у вас, дивіться, якщо тільки брови, то у вас верхня частина обличчя працює. Якщо це щоки, ви вже перейшли трошечки нижче. Якщо це губи, у вас також буде задіяна шия. Угу. Давайте спробуємо. Один, два, три. Фух. Ще раз. Один, два, три. Фух. Так, останній раз. Один, два, три. Фух. Так, щоки і губи. Так. На сьогодні ми вже закінчили. Сподіваюсь, що ви змогли розслабитись. Якщо ні, то передивитесь це відео іще раз і спробуйте. Це спрацює. Дякую.